Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Музичні інструменти.
Мама свинка і тато свин прибирають у будинку.
Ми з мамою знайшли на горищі цю стару коробку.
О!
Вгадаєте, що в ній таке?
Ні.
Багато музичних інструментів.
Ого!
<laughs> Вони старі й запилюжені. Фу.
На цій скрипці я грала, як була маленька.
Мамо, а ти можеш зіграти нам?
О, я дуже давно не грала.
Будь ласочка, заграй нам.
Сподіваюсь, я не забула.
Браво!
<laughs> Мамо, а можна я спробую?
Тримай отак.
Так, мамо.
От лихо. Здається, скрипка має звучати не так. Джордж хоче спробувати.
Тримай отак, Джордж.
О!
І це теж звучить якось не так.
Скрипка — це занадто важко.
Пеппо, ану спробуй цей барабанчик.
Дякую, тату.
Це вже краще. Пеппі подобається барабанити.
<laughs> О, як гарно.
Так, дуже гарно.
А ось татів старий акордеон.
Я грав на ньому для мами, коли ми познайомились.
О, тату свин. І мелодій не забув.
Джордж теж хоче заграти на акордеоні.
Ти впевнений? Акордеон теж непростий.
Джордж, на акордеоні грати важко. Так само, як на барабані.
Добре, Джордж.
Ой.
Схоже, Джордж іще трохи замалий для акордеона.
Тату, які ще інструменти є в коробці?
Лише цей ріг.
Можна мені?
Дмухати треба сильно.
О,
І це якось не так.
неможливо.
Здається, я вміла на ньому грати.
Справді, це звучить геть не так.
Ха-ха-ха. Я думаю, тут потрібен хтось більший і сильніший, як я.
І це теж звучить зовсім не так.
Пеппа права. Грати просто неможливо.
Не переймайся, тату свин. У тебе є акордеон. І ти чудово граєш.
Ха-ха. Я справді граю непогано, хоч так казати й нескромно.
А я гратиму на скрипці.
А я на барабані.
Мама свинка грає на скрипці, тато свин на акордеоні, Пеппа на барабані. А на чому ж грати Джорджеві?
<laughs>
Джордж дме у ріг.
Мама не зуміла, і тато теж не зумів. Навіть я не зуміла. А Джордж зумів. <laughs> Peppa Pig. Peppa Pig.